Цукрові плюшки. Ті самі з дитинства. Сердечка, посипані цукром, які танули в роті і були неймовірно смачні, особливо з молоком. Це відмінний варіант випічки, яка не вимагає значного кулінарного досвіду. В тепле молоко, саме тепле молоко має бути, не гаряче. Додаю дріжджі, в мене сухі, можна використовувати свіжі. Додаю цукор, розмішую. Із загальної кількості борошна беру 2 столові ложки. Розмішую та залишаю, щоб дріжджі розчинилися і почали трохи бродити. Це буде помітно по піні, яка з'явиться на поверхні. Для цього накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце. В мене це духовка. Для цього в духовці я увімкнула лампочку. Пройшло 20 хвилин. Ось така пишна піна утворилася. Це означає, що можна далі готувати тісто. Дріжджі його гарно піднімуть. Додаю сіль, яйця, олію соняшникову, розмішую. Яйця можна попередньо окремо розколотити вилкою. Поступово додаю просіяне борошно та розмішую. Спочатку розмішую тісто ложкою в мисці. Слідкую за тим, щоб борошна не було забагато, інакше булочки не будуть пухкими. Тому це теж важливо. Я використала 490 грамів борошна, більше його додавати не буду. Але борошно буває різне. Потрібно дивитися по тісту. І коли тісто стає вже досить густим, змащую руки олією і вимішую вручну. Спочатку у мисці, потім вимішую на столі. Можна стіл припорошити борошном і вимішую далі. Тісто збираю, розриваю, збираю та розриваю. Такими рухами вимішую. Хвилин 5-6. Збираю тісто в колобок, дно та стінки миски змащую олією, перекладаю до миски, накриваю харчовою плівкою та відправляю на 1-2 години в тепле місце. В мене це духовка з увімкненою лампочкою. Ось тісто постояло 1,5 години. Ось таке воно пухке, дуже гарне.
Тісто гарно піднялося. Тепер потрібно його обім'яти, м'яке та еластичне і зовсім трішки липне. Далі потрібно сформувати джгут та поділити на рівні частини. Можна розділити на 12 рівних частин. Я відрізую шматочки вагою 66-67 грамів. Загальна вага тіста була 880 грамів та формую з них кульки. Звичайно ж, за бажанням можна сформувати кульки або більшого розміру, або меншого. Вже всі кульки сформовано, тепер потрібно їх прикрити рушничком.
Залишаю їх так постояти хвилин 20.
А я тим часом розтоплю вершкове масло. Окремо розмішую цукор з ванільним цукром або ж ваніліном. Розмішую один жовток із чайною ложкою молока або води, щоб потім змастити готові булочки. Ось вже всі кульки сформовано. Далі потрібно кожен шматок розкотити у формі овалу або прямокутної форми. Починаю це робити з кульки, яку сформували першою. Вона пухка, м'яка та майже не липне до рук. Качалку можна припорошити борошном. Змащую зверху тісто розтопленим вершковим маслом та посипаю цукром. Згортаю тісто в рулетик. Защипую краї довгої сторони рулетика, перегортаю його навпіл швом всередину та защипую краї рулетика. Трішки притискаю. По центру роблю гострим ножем глибокий надріз короткими рухами, не сильно притискаючи тісто. Розрізую не до кінця, розкриваю його краї, щоб вийшло сердечко. Так сформовую всі булочки. Сформовані плюшки складаю по черзі на застелене пергаментним папером деко.
Прикриваю рушничком, щоб постояли. В мене це пергаментний папір. Тим часом формую наступні плюшки із кульок, які у нас залишилися. Пройшло ще 20 хвилин. Наші плюшки піднялися. Час змастити їх
яєчним жовтком.
Обов'язково їх притрушую цукром і відправляю вже розігріту до 180 градусів духовку. Верх-низ без конвекції. Приблизно на 15-20 хвилин. Але також орієнтуйтеся по їх рум'яності та по своїй духовці.
Готові булочки можна змастити розтопленим вершковим маслом. Одразу перекладаю їх з деко до тарілки, щоб вони не прилипли. Та прикриваю паперовим рушничком. Солодка здобна плюшка з цукром – відмінне доповнення до сніданку. Посипте додатково корицею або кокосовою стружкою, якщо вам подобається. Подивлюся, які вони всередині, пухкі, м'які та ароматні.
Смачного! Готуйте з задоволенням!